А, значить так, для того, щоб записати відео, ось переходимо за цим посиланням. Так? А, тут е, дуже багато різних функцій є, але я навіть не розбиралася, що тут, як тут, нічого цього не робила. Ось у вас е, от така кнопочка спочатку вилазить. Е, на, тут вже готове е, нажата мікрофон чи колонки, чи що це. Е, і, а, це колонки і екранчик. І ось я нажимаю ще мікрофон, щоб мене було чутно. І нажимаю старт. Обираю весь екран. Я завжди обираю весь екран. Можна вибирати вікна, можна обирати вкладки, але я взагалі не заморачуюсь цим. Навіть не дивилася і не розбиралася. Тож, нажала весь екран, надати доступ до аудіосистеми, поділитися і все. три, два, один, все, у вас почався, почався запис вашого екрану. Тож, ви можете там щось робити, ви можете визначати там якісь роботи, дивитися якісь презентації тощо. Ось лекцію, яку я записувала точно так же.
Доброго дня, шановні студенти. Записую лекцію, тому.
Тож, ви можете робити все, що завгодно. Ну і також можете показувати презентації, далі там щось робити, ну що завгодно. Ви попрацювали, да, записали урок, нажимаєте, якщо паузу треба зробити, то нажимаєте на паузу, якщо стоп, то нажимаєте на стоп. Ось запис вашого відео відбувається. Нажимаєте на завантажити, воно дуже-дуже швидко, ну просто дійсно швидко, навіть якщо не дуже добрий інтернет, воно швидко завантажується, і у вас це є в завантажених. Тож, ви можете перейти потім на YouTube. Є така вкладочка «Створити», «Завантажити відео», ось, вибрати файл. Ось останній файл, який ми записували. Ми його сюди завантажуємо. Якось назву цього файлу робимо. Наприклад, як записати урок. Ой. Як записати урок. А, можете опис робити, ну, тобто все, що завгодно, да? Як ви робите. Спосіб відтворення, я тут ніколи нічого не нажимаю. Для кого, ні, це відео не для дітей, бо воно там буде перевірятися чи щось. В общем, далі. Ну, знов таки, я в цих моментах не розбиралася. Далі, далі, далі і, і, і все.
Зберегти відео для всіх. Ну, я так роблю. Ви можете не для всіх, тоді, о, о, навірно, треба буде обрати, для кого це відео буде. Опублікувати. Ну і закрити. Все, відео опубліковане. Ось це відео у вас вже е, може бути на перегляді.
п'ять. Все, е, іде запис. Е, це можна скрити, е, курс, ось, маю на або ж е, на стоп.
Все, відео завантажено. Тож, е, таким чином ви от можете робити записи е, своїх уроків. Це зовсім не складно, е, легко і немає ніякої складності. Так, знов-таки я в програму в програмі записувала, тож нажимаю на стоп.